Вы были в Германии, да? Что понравилось вам в Германии?
Дороги.
Дороги?
Да.
А хотели бы, чтобы в Украине были такие дороги?
Конечно.
Вот вы сказали, что если, ну, Украине такое не светит, да, вот европейские стандарты. А почему? Вот назовите три причины.
Потому что я вам так честно скажу, даже я откровенно скажу, ну, у нас в Украине не те люди. У нас да, даже отношение к Евросоюзу очень, очень, очень плохое. Потому что, Да.
Розумієте українську? О, я буду питати, а чому погані відносини? Або відношення до Європи?
Відносини нас до, ну як вам скажу, даже так, як вам відповісти, так правильно? У нас така країна, яка має бачення на майбутнє.
Чи ні, як би ви хотіли, куди щоб Україна вступила, в який союз, можливо?
НАТО?
НАТО.
Нет, нет. Даже я не хочу. Я хочу, чтобы Россия объединялась с Украиной.
Угу. А якщо ви думаєте про президента Януковича?
Тут дві есть, два. Как бы, ну,
Давайте те, що подобається, і те, що не подобається.
Подобається. В ньому есть жестокость какая-то в отношении к народу, так?
Президент має бути жорстким, так?
Так.
І жорстоким до народу.
Да.
Так. А що не подобається? <laughs> Мені вже важко <laughs> представити.
Що не подобається, це дуже, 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 дуже таке, дуже жорстке запитання. То можна я трошки матюхнусь іноді?
Можна. Я запікаю.
Так от. У нас є Україна, так? Вона єдина.
Так.
І давайте її об'єднаємо одну країну. І не будемо ділитися на Донецьк, на Луганськ і на Сімферополь. То есть більш не будет ни пидорасов, ни хуесосов и того больше більш.
Проведете цілу ніч, так, на Майдані.
Може бути.
Якщо підійдуть сюди люди, ну, інші прихильники, так, я маю на увазі Євросоюзу, і почнуть агітувати тут, ви будете там без силу приймати?
Ну, если придется, то, конечно.
А як бить будете?
Ну, як придеться.
Ну і скажіть таке питання, а Україна, да, яка, якщо вона раптом вступить в Євросоюз, ну, давайте не так далеко дивитися, але якщо підпише цю угоду.
Як вам сказати чесно, ми носимо одяг зараз уже європейський, правильно?
Європейський.
И даже, дай бог, не последние люди. У нас даже машины приезжают немцы, приехали к нам на футбол, снимают нас в Бенкли. Так воно є? Чи не так?
У нас Україна дуже заможня, дуже заможня.
Дуже.
Потому что у нас есть все. Но они хотя бы показали там село де-небудь, правильно?
Угу.
Хай покажуть там, поїдуть і подивляться, як люди живуть де-то там. Ніхто не покаже. Хто робить за 1000 гривень, хто робить за 500 гривень. Оце хай хто-небудь поїде побачить.
Так там, то ми, а ви б хотіли б щось змінити і змінити ось цей, так би мовити, Майдан, ну, Михайлівську площу, де зібралися студенти, які навчаються, хочуть, ну, мати гідну зарплату.
Я з вами.
Про Юлію Тимошенко. От варто її звільнити чи ні?
И... Да.
Так, а чому?
Потому что она меня спасла. Я лежал в коме. Честно. И реально убили, меня реально спасли. Если бы не
Вона вас врятувала від...
я был между смертью и землей. Вот так.
Ага. А
Остановка сердца была.
як вона саме врятувала? Вона дала кошти?
Ну, вот эти ейные машины.
Що кажете?
Машины эти скорой помощи.
Ага.
Добре.
Побажайте України і якою ви бачите Україну через 10 років.
Желаю счастья, желаю добра, желаю успеха, желаю учебы. И чтобы люди, которые выучились, должны быть и успевать нас. Я успевал когда-то в своем мире, но люди должны преуспевать нас.
Угу.
Вот этих гаджетов, вот это все. Но люди не должны забывать про нас. Это все мое, что я хочу пожелать.
А ви можете пообіцяти, що не будете піднімати руку на, наприклад, на молодь, які мають іншу думку?
<coughs> Я всегда за молодежь.
Ну ви сам молодий ще, що ви так говорите?
Нет, <laughs> я не очень.
Скільки вам років?
29.